Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення.
Сьогодні ми поговоримо про тваринку. Відгадайте загадку та здогадайтесь, про яку саме. Котиться клубок із голок та шпильок. Хто це? Їжачок, розумнички. Розгляньте картинку. В яку пору року відбувається ця подія? Кого зустрів їжачок? Опишіть, будь ласка, будь-яку тваринку за зразком. Наприклад, зліва від їжачка знаходиться зайчик. У нього біленька та сіренька шубка, довгі рожеві вушка і куций хвіст. Пропоную переглянути мультик про їжачка.
Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти.
Як готується їжачок до зими? Їжачок збирає плоди та відносить собі у нірку, аби перезимувати. Діти, у тваринок виникла суперечка, де чий хвіст? Допоможемо їм? Чий це хвостик? Білочки. Чий це хвостик? Лисички. Чий це хвостик? Зайчика. Чий це хвостик? Вовка. Розумнички, молодці. Діти, скажіть мені, будь ласка, про що ми розмовляли на цьому занятті? Про їжачка. Скажіть мені, будь ласка, а як їжачок готується до зими? Про яких ще тваринок ми сьогодні розмовляли? Молодці, розумнички. До зустрічі!